Покажу вам свій скетчбук, який я робила в тому році, і я майже рік на ньому, в ньому малювала, тестувала щось, винаходила. Для початочку, да, як бачите, це мій власними руками зроблений скетчбук. Тут в мене наліпочка моєї подруги, ілюстраторки. Вона мені колись подаруночок присилала, і от він мені тут нагадує про неї. Тут в мене всякі е, такі гаманець, я тут всякі замальовочки собі, листочки зберігаю. А це, до речі, у мене з нашого пленеру, то, що я ходила, проводила майстер-клас замальовки на озері, це я засушила собі конюшинку. Тут я теж її зберігаю, це на згадку. То скетчбук, знаєте, це така штука, коли там, де ми зберігаємо свої е, якісь приємні спогади чи щось винаходимо. Ну, як ви бачите, ось тут я, я вела, до речі, цей скетчбук, наче і щоденник, і яких, якихось роздуми свої. Замальовувала те, що я бачу. Це ми були на озері, я тут трошечки качечок замалювала, тут квіточки у мене. Тобто можна, до речі, проводити, вести свій скетчбук, наче ви ведете щоденник, якась історію свою записувати. До речі, дуже чудове тренування перед тим, як, якщо ви хочете щось зробити, там книжкову ілюстрацію книжки. Да, бачите, я тут в кав'ярні, мій сніданочок замальований, кава моя замальована. Тут я, до речі, тренувалася малювати без нарису олівцем. Малювала прямо з натури, гілочка розпустилася абрикоси, я її малювала прямо з натури біля неї. Десь в мене, до речі, відео навіть є, як я її малюю. Тут я замальовувала горобчики, мені дуже подобались на озері. Там є улюблене моє місце, де я люблю посидіти навесні і спостерігати за тваринками. І, до речі, малювала прям теж з натури. Вони такі дуже простенькі, але вони мені дуже подобаються. Це теж десь я замальовочка прогулянка була у нас, я дивлюсь, да? Це був Поділ, але художників дуже хотіла білочку, але я білочки не побачила. Сиділи біля дерева. До речі, в мене там відео є, якщо ви пам'ятаєте, там, де я розповідаю про себе, що я веду клуб. Я, до речі, малюю саме оце, це дерево <laughs> сижу. А це вже в Пузатій хаті. Замальовочка сиділа, пила каву. Це біля мене стояли такі квіточки, я їх замалювала, і ось ця вішачок цей стояв.
Це я не пам'ятаю, щось якийсь в мене був. А, я проводила челендж, малювала під музику. Це Антоніо Вівальді, «Шторм» я малювала, так, це вірно. А тут це в парку, були ми Владимирська гірка, хто в Києві був, хто знає, там були, розпустилися магнолії. Я прям з натури її теж замальовувала. Це наш північний міст, Київ, теж з натури. До речі, цей, цікаво, що цей скетч був. Я пішла, хотіла помалювати з натури, але не взяла з собою акварель. Але добре, що я от розповідала вчора, що я з собою завжди беру пенальчик. В пенальчику у мене є акварельні олівчики, є файнлайнери, лінери. І в мене завжди там, до речі, до цього лежала вотерпен. Зараз чогось не беру, треба новеньку купити, бо та вже зносилася. І ось тут мені, мене дуже виручили файнлайнери і так далі. Файнлайнери, до речі, скетчмарків, вони дуже розмиваються водичкою. Теж я використовувала цей ефектик, наче м, чорнильний такий ефектик, я ось тут використовувала його. Бачите, це двадцять восьмого нуль четвертого, тобто це був у нас квітень. Тут я вже малювала на руханці, показувала, як можна дуже прикольно абетку обіграти з персонажиками. Тут щось, а, мені референс Ніночка, моя підписниця, дуже класна майстриня, прислала, сказала, що це для мене, і я його замалювала. Це якась в мене була фантазія на тему. З, люди, з людьми я не дуже дружу, ви знаєте. Ага, це був вже наступний місяць. А це теж з натури. Я пробувала заміси, робила зелені. Мені було цікаво. Я, до речі, в мене була ціла серія рільсів про зелені. Да? Зелені я собі навіть записала заміси, які я використовувала. Ось. І потім вже зняла відео. Бачите, тобто скетчбук – це така наша пропрацьовка того, що ми потім можемо задум наш обробити. Це я акварельними олівцями Марко робила скетчик. Тут я теж пробувала маркерами, малювала. До речі, це мушлі я готувалася до уроку, того, що влітку вже проводила. У мене в клубі будуть дівчата і хлопці малювати. Літні уроки минулого, минулого року. Це з натури також у мене дуже класна ця є ракушка, я малювала. Це теж я щось пробувала маркерами. Щось мені не дуже сподобалось це.
Це вже були акварельні олівці. Бачите, там, де маркери, то вже на папірчику не можна було малювати. Я вже на наступному листочку. Щось я черешенки, якісь персики пробувала, щось з натури. З натури, до речі, це з натури замальовки було. У мене тут абрикоска лежала і черешенка, щось я пробувала. Оце ми в парку Наталка, я замальовувала конюшинку без нарису олівцем і подорожничок я замальовувала. У мене десь, десь теж було рілс, я знімала. Готувалася до пленеру навчального майстер-класу проводити замальовку з натури, то ось це я проробляла, продумувала, як це ми будемо робити. Це я вже льолика малювала з вентилятором, от то, що у нас коли світло від... вимикали, то просто бідненькі вони нічого ж не охолодження не було, а сорок градусів, то і ми їх так купили такий акумуляторний вентилятор, його їх охолоджував, наших льоликів-буликів. Так, тут щось я пробувала графічне, сливка. Це, до речі, я з голови малювала, це не натура, і щось я там собі фантазувала. Це щось зовсім не то в мене вийшло. Тут я а, придумала персонажика, бачите, Масюк, Масюня якийсь, я думала його створити. Так, думаю, думаю. Бачите, різні його рухи, вверх, вниз, в сторону, над головою. Продумувала. Це водяні лілії. Я продумувала також, як я, ми будемо проводити майстер-класик для кожного майстер-класу для вільна, для дівчаток. Записала собі, мені дуже сподобався один цікавий факт, про що біле латаття завжди виглядає білим і свіжим, бо квітка виробляє бруду, брудовідштовхуючу рідину. Тобто вони завжди білі, самі латаття, тому що так цікаво, да, <laughs> працює. Це був вже липень, в липні. Це щось після важкої ночі, якась була у нас ніч була просто бомбезна, <laughs> м'яко кажучи. То був котик, я його замалювала, сиділа, просто, просто почіркала. До, до речі, теж забула акварельку, але і файнлайнери, і лінери мене врятували. Ось тут акварель, аква, олівці Марко, я спробувала кавунчик замалювати. Початок відпустки, бачите? <laughs> У мене потім вже з натури в парку, Володимирському парку я замальовувала це біля оперного. Мені дуже ця будівля подобається. У мене, до речі, десь рілс був. Я показувала це. Теж я малювала, просто заливку робила акварелью, потім вже лінерами додавала якихось деталей. Такий швидкий скетч достатньо.
Так, це теж в Пузатій хаті на моїй улюбленій, де я люблю там помалювати, це в центрі Києва. І це парк Наталка замальовочку робила ліхтариків. А це, ви знаєте, теж в мене рілс. Всі кажуть, що дуже подобається цей напій. Це майже кінець моєї відпустки. Бачите, така різниця двадцять п'ятого нуль восьмого, потім двадцять третього нуль дев'ятого. Просто, ну, щось настрою не було малювати от саме в цьому скетчбуці. Це такий мій скетчбук настрою. Тому так, я більш там урок для уроків створювала ілюстрації, ну і так далі. А, а оцей щось не, не виходило в мене намалювати, виходити малювати з натури. Це теж в Пузатій хаті, щось я собі вирішила трошки, трошки щось настрій підняти. Цю грушку ви бачили, грушки ці з натурки я замальовочки робила. Це трен-, пробувала як відбиточки від е, листочків е, робити, але щось не дуже. Я потім спробувала акрильчиком, дуже класно вийшло, я показувала вам на малювальній руханці. Це ми поїхали до Іванкова, я щось там пробувала якісь, якісь фантазійні почеркушки робити свої. Це з Ніночкиного, Ніни, те, що я вже робила, Ніна Дол робила мене Одеса, да, Одеський дворик, то я такі спробувала хрома, монохромний, вибачте, скетч, що я робила? А, маркером, маркером робила. Я хочу ще продовжити серію акварельну, мені дуже сподобались ці сходи. Цей ви теж бачили ліхтарик, я продумувала, як я буду малювати. Той ліхтарик, який, ви знаєте, був в мене уроки, там дівчата малювали, викладали, те, що я, в мене продався той ліхтарик, маркерами я створювала ту ілюстрацію, я продумувала, як він буде виглядати. Тут ви вже знаєте, я тренування ритму собі робила, потім проводила по ньому, зараз покажу, далі буде, проводила малювальну руханку про це. Тут я пробувала для уроку техніку з бульбашками і акварелькою. Бачите, це тренувалося. Це теж мої такі тренувальні сторіночки. То скетчбук – це тренування. Це теж тренувала я там деякий нарис. Мені потрібна була ця ялиночку, теж придумувала, хотіла створити. Тут це ви вже бачили, це мої улюблені лампочки, це мої улюблені листівочки. Це теж я вам показувала, це на малювальній руханці Мачомоус колір Пантон. Ми продумували, я показувала вам про замісики.
які я робила <clears throat> для цього. І ось ми вже на малювальній руханці робили оці ритми, показувала узагальнені ритми, ми пробували це робити. Ялиночку цю ми малювали без білого, щоб був зі снігом. Бачите, білого, до речі, якщо поглянути, білого немає, це не білий. І не білила. То я показувала, як це робити. Тут ми вже до намалюйка тиждень, ліво-право теж малювали. Тут я вже тим замісиком гранулюючі акварельки, те, що я робила відтіночки, то я спробувала пташечку, тобто таке щось замальовочки. Це, бачите, я з натури малювала, з голови теж деякі тренування були. Да, було п'ять штучок я тренувала з голови, собі малювала, а це вже з натури замальовку робила. Це теж якісь у мене фантазійні квітки були, це вже другий місяць. Бачите, це цю, ви, я думаю, пам'ятаєте, це для рубрики я робила Олена, Оленка, Олено намалюй. От для неї я робила ця, як вона називається, О, кориця з кавовим зернятком, вони такі. А тут я пробувала свої маркери, показувала, які в мене є відтіночки вільні для магазинчику. Ну, ось такий в мене були, був дуже класний скетчбук, я його дуже полюбляю. Це така база моїх інформаційна, яку я зберігаю, і сподіваюсь, вам теж було цікаво. Якщо вам було цікаво, будь ласка, напишіть мені щось, поставте реакцію, я буду робити такі огляди. Якщо ні, то не буду. Всім гарного настрою і натхнення!